Всім привіт! Я біля віконечка, знімаю до вас обличчям і хочу записати ще одне відео. Я ще хриплю, вибачте, потерпіть мене такої, у мене це затягнеться, може, тижнів і на два, буває таке зі мною. Але сьогодні відео про нове, про новий мій проєкт. Да, повлазила я вже всі проекти, які можна, але цей проєкт дійсно я хотіла, ну як проєкт, дійсно те, що я хочу зв'язати в цьому новому проєкті, я вже хотіла зв'язати давно. І коли вам буду показувати пряжу, ви зрозумієте, про що я вам кажу. А проєкт це називається «Чудо в смужку». «Чудо в смужку», ви, хто дивиться український YouTube, ви вже, мабуть, бачили, дівчатка збираються в'язати дуже гарні смугастики. Так от, на свій смугастик я вже пряжу збирала потихеньку давно. Просто не було часу, не було, ну як вам сказати, натхнення, щоб це все зробити. Нарешті є така можливість. Дівчатка в нас на Ютубі організували такий проєкт зараз. Так, вони організували такий проєкт, який так і називається «Чудо в смужку». Всі організатори – це дві дівчини з своїми каналами, своїми проєктами, також наші спонсори нашого проєкту. Я залишу все в інфобоксі. Я не буду вже про кожного розповідати і казати, тому що дівчат багато блогерів вступили до цього проєкту. Майже, та не майже всі в своїх відео розповідають про цей проєкт, про цих дівчат. Вам просто буде нецікаво слухати. Кому цікаво, просто зацікавилося, подивитися, хто організував і що, в інфобоксі заходьте, там буде вся інформація. А я вам буду показувати пряжу, з якої я буду в'язати ці свої смугастики. Проєкт іде у нас з 15 вересня до 15 листопада. Є дуже гарна акція, є магазин «Розхомячка». Хто вступає в цей проєкт, дають нам бонусні 10% скидки на пряжу для смугастиків, тобто набори для смугастиків. Я, як чисто українка, знаєте, як не знаю, що мені треба два, так оце я, думаю, що я буду заказувати, заказала два набори. І прийшло мені два набори. Перший набор я заказувала, набір заказувала в таких бірюзових відтінках, а інший набір я замовляла собі лавандовий. Так от, не замовляйте два набори, <laughs> замовляйте один якийсь. Тому що якщо один набор прийшов ухтішка-ухтішка, і я дійсно буду з нього в'язати класне, то інший прийшов, ну, не дуже так собі. Але це все вам зараз покажу і розкажу по черзі. Саме перший набір, який я замовляла, це отакий. Оце в мене бірюзові відтінки.
Так, ближче дивіться, як воно. Я зараз вам фотографію вставлю десь там посередині фото цієї коробочки, щоб ви дивилися, який це набор. А я вам покажу клубочки по одному. Отакий. О, гарно передається. Тут махер з люрексом. Отакий. Ну, це якась хімія, начебто. Білий. О, засвічує. Два прийшло. Отакі. О, дівчатка, передається дуже гарно вам. Далі прийшов такий кусочок махеру. Отакий клубочок прийшло. До речі, це набор коштує без скидки 550 гривнів. Отакі дві. Але це дужче бірюзове, вам дужче синіше передається. <coughs> Отакі. До речі, отакого в мене, ні, не таке. Ні. Думала, в мене є ріснички, але не такі. Отакі дві. Далі прийшло букляшка з отаким. Ось два клубочка. Отакі гарні махерчики. І два клубочка отакі. Цей набор мені подобається дуже. Він в бірюзових відтінках, як я вже вам і казала, дивіться, смугастик буде класний. До цього набору в мене є такі ниточки, які я могла б додати свої. Як я вже казала, я збиралася в'язати смугастики, потихеньку підбирала ниточки і підбирала такі ниточки, знаєте, таку фантазійну пряжу, яку не завжди ти купляєш, але по клубочку я собі її придбала. Я вам зараз покажу, ну це не факт, що я сюди все всуну. Я як варіант, оце цей наборчик іде для смугастика, але я зараз вам покажу ще своє, що я сюди хочу додати. Є в мене це мій люрекс. Отакий він, як я вам отак, мабуть, показати. Так, зараз підождіть, гляну. Такий люрекс. Далі. Таких у мене є дві бабінки. Знаю точно, що це люрекс, і не знаю, з якою ниточкою. Мабуть, з мериносу. Купляла дуже давно, років 5 назад, навіть не пам'ятаю, який склад. Але я його берегла, думаю, буду колись смугастики в'язати, буду свої додавати. Далі в мене така є отака фантазійна пряжа. Також хотіла вкинути для смугастиків. Такі в мене є дві бабіночки. Ну, не знаю, я не факт, що я все добавлю, але я вам показую те, що у мене є в залишках. А, ну, на даному випадку це не залишки, це дві моташки я купляла спеціально, щоб додати у смугастики. Таких у мене дві. Далі в мене такий є зелений Залишок меріносу. У мене такий був світер. Я собі, він не зелений, він такий, ну він такий зелений, як знаєте, як розбавлена зеленка. Ну, такий, наче вам і передається. Це в мене 100% мерінос, я собі такий в'язала світерок колись. Оце в мене це такий залишок. Ну, ще раз хочу сказати, я не впевнена, що я буду все його додавати, але я показую те, що в мене є. Далі в мене є, дівчатки, така старюща, така, дивіться, яка в мене є моташка. Я їх купила дві. Одну червону, тому що смугастики я хотіла в'язати два собі й доньки. То коли я купляла ці всі моташки, я їх купляла не по одній моташці, а купляла по дві. То в мене отака вони паєтки тут ось з зірочками. Ну, хімія, хімія. Як вона називається? Лавіта. Ну, це дуже стара ниточка. Зараз склад хотіла вам глянути бистренько. Тут є 30 люрекс, 60 поліестер і 10 паєтки. Ну, хімія. Але як для полосочки, знаєте, кудись всунуть, та для такої сороки, як я, це саме то красота. І отака біла у мене, до речі, ленточна є пряжа, я також її собі купувала. Ну, це тільки я не пам'ятаю, чи я саму білу брала, чи ще яку, наче дві білих брала. Бо, думаю, біла піде, ну, в будь-який смугастик, який є, он так засвічує, піде оця біла пряжа. І ще в мене, дівчатка, є отака. Чим я думала, коли я її купляла, я не знаю. Але, щоб ви знали, ще в мене отакі пір'я. <laughs> Знаєте, як для однієї смужки отак. Ну, хто знає. В общем, це я вам показую те, що в мене є таке, не таке, необикновенне. Є в мене ще багато залишків, там всякі меріноси, ангори, алізе, отакі під кольори можна підібрати. Але я вже знаю точно, що оцей голубенький чи бірюзовий смугастик я буду в'язати різними візерунками. Зараз поясню як. Тобто кожен колір у мене він буде, ну, під якимсь візерунком. Або просто лицева гладь, або якийсь ажурний, або, може, якісь там такі переплетенки маленькі, або навіть той самий рис. Але відтінять кольори я буду одним кольором, а кожен колір я хочу зробити якимсь візерунком. От оце в мене такий голубенький світерок. В'язати більше всього, що буду знизу нагору, я так хочу. А як воно далі буде, я не знаю. Ну, поки що хочу так.
Це моя така задумка. То почну я з голубого, з оцього. По умовах проекту, щоб приймати участь у розіграшу, треба, щоб було два плечових вироба. Але в нас є спонсори, які будуть приймати, які будуть оцінювати різні категорії. І шапочки, там, і шкарпетки, ну, але все, що було зв'язано з смугастиком. То якщо в мене залишається пряжа з оцього голубенького, то більше всього, що я ще хочу зв'язати шапку. Шапку також буду в'язати смужками. Ну, це все, я думаю, дівчатка не будуть проти, як я тоді під час... У нас буде, до речі, 3 відео обов'язкових. Зараз я знімаю вам вступ, потім буде проміжне відео, я покажу, що в мене виходить, що я в'яжу, і в кінці фінальний результат. Але дівчаткам, я зрозуміла, що ми будемо в телеграм-канал вкидати всі наші, ну, фото, як ми його це все в'яжемо. То шапку я також хочу зв'язати полосочками, але полосочка в мене буде не отака, а полосочка в мене буде або вертикальна, або отако горизонтальна. Не горизонтальна, а по діагоналі. Якщо по діагоналі полосочка буде, то я буду користуватися мастер-класом Валі із каналу Житейське в'язання з Валентиною. Вона оце виписала недавно майстер-клас, і дуже гарно в неї вийшла така шапочка. То буду користуватися нею. Якщо я надумаю в'язати отак вертикальну полосочку, то це я буду, мабуть, більше всього, що буду робити гачком. Але це все в мене буде трошки пізніше. А далі? А далі прийшов у мене другий набор, <laughs> який є, звісно, одне моє розочарування, як кажуть. Дівчатки, я замовляла набор в лавандових кольорах. Я вам так само все розставлю фотографію, який ближче. Ну, покажіть мені, будь ласка, де тут лавандові відтінки? Є 4 бабіни і п'ята посередині. Як можна лавандовий світер в'язати з отаких ниточок? Мені цей набор, знаєте, як хочеться назвати? Залишки бабусиної скриньки. <laughs> Ну, щось він мені так мене пре на бабусину скриньку. Зараз я вам покажу ці бабінки підряд. <coughs> Отакі дві. Колір трошки не передається. У вас він синій, а він тут зеленіший. Далі, це до лавандового відтінку, дівчатки. Отакий. Ну, я ж не просила лаванду в траві, правильно, або в листочках. Я хотіла лавандовий. Отакі. До речі, отакий рісничок у мене ціла бабінка. Якби я знала, що вони будуть, я б, наприклад, би їх не брала. Але в мене вони є багато. Це так колись бабіна, як я вам казала, колись так схотілося ріснички. Вони прийшли, сиділи і плакали, думаю, куди ж я їх буду впихати. Так от у мене таких бабіна почти кілограм. Так, ну це ще більш-менш лаванда. Бачите, отака. Це пукляшка, це такий, не знаю, махерчик. Отака лаванда. Лаванда всередині.
Ну, така ниточка. Отака лаванда прийшла. І остання також оце. Ну, тут уже в мене йде ситуація трохи хужа. Я на таку кількість лаванди я не розраховувала для набору. Кинулася я по своїх залишках, у мене ну, зовсім мало таких підходящих ниток. Є в мене, ну це не лаванда, це така дужче фіолет, але як варіант можна відділити. Це в мене Гімалая Лана Люкс 800, але ниточка дуже нехороша, дуже погана, акрил рипить, скрипить. Я колись купила 4 штучки, то мені вона не сподобалася взагалі. Ну, як для якогось там підмоту або для якогось там виділення вона проходить. Ну, це як варіант, це я кажу зразу, я не буду його використовувати, це обов'язково 100%. Але як варіант. Є в мене отака слонімська пряжа. Ніжна сирень, даже дивіться, етикетка тут попала з цією моташкою. Отакі в мене є, скільки я брала, 700, чи не пам'ятаю, скільки грам я брала. Це також запаси мої ще давно-давно, років 5 вони в мене, чи 4. Це підходить також для лаванди, можна вкинути. Також у мене є отака, ну це не лаванда, це суха роза. Я брала його для дужче такого розово-червоних, я думала, такому кольорах. Але коли дівчата замовляли наборчик, який називається Кармен в червоних кольорах, то я подивилася, мені зовсім не сподобався. Думаю, візьму лаванду. Ну, як тепер виявляється, і лаванда. Та сама Кармен, тільки в лавандових кольорах. Ну, це так. І манюсінький залишок ще отакий. То другий в мене буде смугастик. Якщо перший смугастик у мене буде узорястий, то, дівчатка, другий у мене не буде узорястий. Він буде просто в полосочку. Тільки єдине, що я можу пустити все одним великим узором ажурним, або весь буде світер великим ажурним узором, тільки полоски будуть мінятися, або просто буде від полосатик, та і все, без ажура, просто самі полосочки. Ну, такі в мене плани поки що є. Так, оце шапочка буде обов'язково, і подивлюся, я буду по часу дивитися. Тому що начебто, да, 2 місяці часу багато, в'яжи, що хочу, як хочу. Але я вам скажу чесно, час багато тільки тоді, коли ти нічого не в'яжеш, а тільки думаєш і в планах. А коли ти в усіх проєктах, та ще в тебе робота, дім, ну, ніхто хатні справи не віднімав, і кухня, і все, то якось, знаєте, так, трошечки придавлює.
Але смугастик моя мрія. Як ви подивилися вже по голубих ниточках, я вам показувала, то на смугастик я вже збирала ниточки давно. Тільки я збирала на голубий смугастик і збирала я на смугастик такий червоно-розових кольорах для доньки. У мене донька темна, така темна-темна в неї волоско, таке волосся каштанове, сама смугла, то їй такі дужче червоно-розові туди кольори йдуть. Ну, тепер буде в мене два смугастика, тільки трошечки не такі. Але щось буде. Я думаю, цікаво буде дивитися на усіх дівчат. Ви заходьте до усіх, тому що в нас там є сторінки для натхнення, дівчата скидають вже такі смугастики, що очі розбігаються. І кожна щось в'яже, вже в'яжуть, і вже в'яжуть дуже круті речі, дуже класні. Так що я вас всіх запрошую підтримати цей проект. Дівчаток зібралося багато, додаються кожен день нові і нові. Те, що в'язатимуть будуть. До речі, є у нас і інстаграм-блогери, і ютуб-блогери. Є на що подивитися, хто фанат смугастиків. І ще одне таке зауваження зроблю. Дівчатка, смугастики йдуть всім. Єдине, що хто повненький, ну, як я, наприклад, можна отак, у вертикальну смужку, хто худенький, такий гарний, можна і у вертикальну смужку, можна навіть у діагональ, але це все фантазія і це таке різноманіття всяких таких полосочок, смужечок, ну, дуже велике. Так що заходьте, підтримуйте, дивіться, а я думаю, що дивіться буде на що. А ми з вами ще зустрінемося.